Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це материнська плата фірми ASUS, серія Prime, модель A520M-A2. Це платформа AMD і, як ви бачите, вона підтримує Aura Sync. Також вона, звісно, підтримує Windows 11 AMD Ryzen 5000 серії. Вона має HDMI і сокет AM4. Тут ви можете побачити повне її маркування з усіма її характеристиками, які в неї є USB роз'єми, SATA і так далі. Зараз ми її розпакуємо. Вона, як ви бачите, повністю запакована. З цього боку на коробці ви можете побачити рекламну інформацію та всі її характеристики. Це все одно краще дивитися вже на сайті виробника. Отже, руйнуємо пломбу, тому що вона повністю запакована. Та дивимося, яка йде комплектація у даної материнської плати. Гарантія у цієї материнської плати 3 роки, 36 місяців. Отже, ось іде материнська плата в антистатичному пакеті. Як ми можемо побачити, ось у нас іде сокет. Сюди встановлюється процесор. 4 слоти під оперативну пам'ять. Є охолодження на VRM. Ось фази живлення. 8-піновий роз'єм на підключення процесора. PCI під підключення відеокарти. 4 підключення SATA 6 Гбіт, USB третього покоління, живлення. І з цього боку можемо побачити всі роз'єми. Здвоєний на PS2 клавіатуру та мишу, 2 USB третього покоління, 2 USB другого покоління, швидше за все. Також ще 2 USB третього покоління, аудіокарта, мережевий роз'єм, DisplayPort, HDMI та VGA. Ось така материнська плата. Зараз подивимось, що ще йде у комплектації. Також у комплекті йде два кабелі SATA, задня планка для корпусу, є гвинтик та кріплення для M2. І є повна інструкція з драйверами, якщо, звісно, ви ще користуєтеся оптичним приводом.
Це вже рекламна інформація. Також там є про гарантійні зобов'язання. Тут є інструкція, як що встановлювати та підключати до цієї материнської плати, всі роз'єми. Ви зможете розібратися, як вам встановити процесор, оперативну пам'ять та інші девайси, які ви будете підключати до неї. Стосовно M2, то на ній ми можемо побачити, на жаль, лише один роз'єм M2. 2280, 2242 і, звісно, 2260. Погано, що тут лише один M2, було б краще, якби було кілька. Тому M2 краще під Windows, а на SATA підключати вже ваші жорсткі диски для великого обсягу інформації та або 2,5 дюймові SSD накопичувачі. Ось така материнська плата куплялась в магазині MOYO, має 3 роки гарантії, тому зберігайте обов'язково чек, тому що гарантія йде по ньому. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.